До слова запрошується народний депутат України Ющенко Петро Андрійович.
Добрий день, слава Україні! Знаєте, мені цей день особливо і приємно, і тривожно, тому що я виховався в сім'ї сільських вчителів. Тато читав англійську мову, мама математику. І я з таких років вже між партами там путався, вже щось там чув і розумів цей кусок хліба, який заробляється вами, яку істину ви несете. І ця істина у таких умовах, і в Буринських, і в Хоружівських моїх, вона завжди переплетена із снопом, і з колосками. Ця істина <clears throat> академічна. Я хотів би в своєму виступі нагадати вам деякі традиційні наші речі історичні, які не завжди зустрінеш у наших методичних посібниках чи підручниках вищої чи середньої школи. Я нагадаю вам за великі традиції учительства, а перед цим скажу, що у житті взагалі на Україні по нашій мові тільки Господа Ісуса Христа називають учитель і вас. Можуть бути викладачі, професори, там інші, там, по-любому, але учитель тільки ви і наш <clears throat> Спаситель Ісус Христос. Це знаменно, і в цьому світі не буває випадковостей. <clears throat> Я хотів вам нагадати нашу велику традицію, яка починається, власне, із великого Володимира Святого Рівноапостольного, коли він ще в кінці X століття вже організував школу для дітей знатних мужів. Згадаємо його велику в цьому подвижницю, і в тому числі в духовній сфері, <clears throat> потім, скажімо, Ярослава. Нам це не говорить, а ми цьому що не відчуваємо. У Ярослава була і бібліотека, у Ярослава була академія, тому що там сиділи сотні писців, які переписували з 12-20 мов, переписували з світу і доводили літературу, історію, літописи до свідомості нашого народу. І згадаємо, що його доньки говорили по п'яти мовам. Чи йшла вона до безграмотного Гійома Нормандського Ганна йшла, чи йшла за Гаральда Норвезького, вони вчили тих королів писемності, які присягнули в академії. На той же час ми вже маємо і літописи, ми маємо вже правди руські, ми маємо конституції, ми маємо літопис Великого Нікона, початковий літопис 1073 року із дня сотворення світу, він пише, з дня створення Адаму до того дня.
Ми маємо енциклопедію Святослава, ізводники так звані, перший філософський, другий історична енциклопедія, яка мала 400 статей, 400 статей, 40 авторів, це 1070 рік. Ми маємо вже Конституцію, яку закінчив Володимир Мономах. Ми маємо його величний твір, унікальний твір, спеціально педагогічний, методичний на сьогоднішній день, повчання дітям. Володимир Мономах. Ми маємо на той же років через 30, ми маємо повний літопис етноса цього нашого 1254 рік. І київський, і галицько-волинський. Ми маємо уже часів Володимира, ми маємо Велесову книгу, яка написана підвищеним письмом. Ми маємо київську абетку, Софіївську абетку, ми маємо київську глаголицю, ми маємо 4 варіанти без Велесової книги, 4 варіанти письма. Коли прийшов до нас Кирило і Мефодій в 1070 році, тобто в 870 році, 60 році, так вони зустріли псалтир і Євангелія, яка була написана руськими письменами, і людину зустріла, яка мовою цю говорила, і перейнявши цю мову із своїми приголосні і голосні, змогли пояснити прочитати. Це було за 3 роки, коли Ростислав запросив у Романа їх. В 863 році вони прийшли в Македонію і заклали писемництво слов'янське. Вона за 3 роки вони зустрічили мову. Яка це мова? Та наша мова йде з часів Вавилонського стовпотворіння, і тисячі, тисячі років, а точніше 5,5. Ми переходимо до друкарства. В 1450 році ми всьому світу відомо. Іоанн Гутенберг написав, ніж надрукував першу друковану книгу – Біблію. А у нас у той же час була у Грушинському монастирі в Закарпатті також була друкарня. А у нас через 10 років Степан Драпан передав Львівському Успенському монастирю, передав Свято-Онуфрівському монастирю, передав друкарський верстат. Це було одне середовище. Ми разом з Європою творили друкарство. І Федорович через 120 років, коли він пішов і надрукував апостол у Москві, і звідти його вигнали за конкуренції в Песті, і він прийшов і відкрив разом з Кирилом Смотрицьким, з Заданієм, із Кирилом Лукарісом, із великим Острозьким Костянтином Василем Святим. Відкрили Острозьку академію, через 10 років Замойську академію, Біблія Острозька. Все це вчительський подвиг. Ми згадаємо першого міністра у сфері Російської імперії, міністра освіти Петро Завадовський при Катерині II.
Ми згадаємо, що уже пізніше, в 19 столітті, у Глухові відкрився перший педагогічний університет в імперії, 1874 рік. Імені Довженка. Чому Довженка? Тому що Довженко там вчився. Так як вчився там Журба, Янка Журба вчилася, як вчився Поливода, міністр освіти при УНР. Отакий ряд. Я прошу, не забуваємо ці традиції. Нас із цим шлейфом важко повчить. І нас із цим шлейфом забрати мову, ту, на якій це все робилося. Ви згадаєте, я ще повернуся трохи в 17 століття, 1596 рік. Лаврентій Зизаній Курсановський творить першу граматику. За ним через 19 років Мелетій Святицький пише граматику ще раз нашу. Через 120 років Михайло Ломоносов, зідравши звідти всі постулати, творить тільки граматику російську. Через 120 років. Це наше, це інтелектуальний капітал, це повинні діти знати. Тепер повернетеся ви в класи і пошукайте ці істини в ваших підручниках. <clears throat> Що ж вам побажати? Ну, по-перше, я зачитаю вам лист нашого голови партії Віктора Ющенка. Дорогі вчителі, від щирого серця вітаю вас із професійним святом. Висловлюю вам сердечну вдячність за вашу невтомну, натхненну і самовіддану працю, за вашу непохитну віру в кожного учня, в кожного з нас, за ваше розуміння, підтримку, за частку душі, подарованому <clears throat> нам. Вам вірять, вас люблять і шанують. Ваші серця завжди наповнені співчуттям, добротою і любов'ю. Ваша професія вимагає особливого дару і покликання, великої відповідальності і віри. Вашими зусиллями твориться наше минуле, творилося наше минуле, твориться теперішнє і майбутнє. Проте сьогодні руйнується українська освіта і українська свідомість. Відбувається відміна історичних фактів. Утискується українська мова. Вашу працю намагаються використати проти України. Я розумію, наскільки важко вам чинити опір цій системі, наскільки важко вам це переживати і усвідомлювати. Але я знаю, що саме завдяки вам ми зможемо виховати наше покоління патріотів і побудувати справжню українську державу. Від вас залежить майбутнє України. Щиро бажаю вам міцного здоров'я, щастя та невичерпної наснаги в ім'я процвітаючої нашої України. Слава вам, слава Україні! З вдячністю, Віктор Ющенко. Я дозволю собі після цього привітання і своє донести, але знову із такого любимого мною минулого. <clears throat> Існує десь молитва, яка, власне, і присвячується учительській праці. Вона звучить так. Вона взагалі-то прийшла до нас із Заходу. Ну, я точно її <clears throat> очевидно, не задаю зараз сходу. <clears throat> Вона тільки зараз мені в голову прийшла ця думка. Там сказано так, що «А ще дай мені, Господи, благодать пізнання, що Мені корисно, а тобі приємне. І не тільки пізнати, а й реалізувати. І знизойти до грішників і з милосердям віднестись до страждущих. Бажаю вам принести цю істину новим поколінням. Спасибо, Господи. Дякую.
Квіти для освітян району від Петра Андрійовича Ющенка.
Чоловічий ансамбль виконає для вас пісню.